Досі думаєте, що диявол приходить в наше життя з рогами і копитами, і його видно і чути? Ні, знаєте, в Едемському саді і диявол прийшов у вигляді змія. І як він прийшов до Єви? Він пошкодив їй розум, тобто спокусив її. Коли віруючі люди знаходяться в Домі Божому, в церкві, але вони не з'єднуються з волі Божій, вони не з'єднуються в веденні, неоднодушні з Божими людьми, то тоді диявол може приходити і може спокушати через родичів, через знайомих, через кожну сферу, тому що диявол – це не чорт з рогами і копитами, це дух, якому 6 тисяч років, який має досвіду більше, ніж всі віруючі, які знають на пам'ять Біблію. Тому що коли людина не знаходиться в Слові Божому, вона навіть не буде знати, з якої сторони прийде диявол. Тому Ісус Христос дав нам силу Духа Святого перемагати диявола. Жива церква Ісуса Христа, її пекло не переможе. Приєднуйся. Тому не будьте обманутими, вивчайте істину, підписуйтесь на канали Салтаненко, де щодня виходить хліб насущний для кожен день, для зцілення ваших